Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогоднішній наш етер присвячено розгляду симптомів та методів діагностики гіпотиреозу та гіпертиреозу, станів, пов'язаних із щитоподібною залозою. Та більш детально про це нам розповість гостя нашого сьогоднішнього ефіру, сімейна лікарка Оксана Пенькач. Пані Оксана, вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що взагалі таке щитоподібна залоза, так, і як вона впливає на організм людини.
Щитоподібна залоза, вона розташована у нас отут попереду шиї. Її функції дуже різноманітні. Найперше, що пам'ятають усі, я думаю, практично всі жителі, це те, що вона переробляє йод, і що це якось пов'язано з радіацією, і потрібно якось вживати той йод, але ні.
Ну так, це перше, так, що приходить відразу.
Абсолютно вірно. І всі тільки чують десь якісь новини про радіацію, одразу починають скуповувати все з аптек. Закликаю цього не робити, там взагалі не той принцип дії. І якщо і будуть потреби якось протектувати, тобто захищати щитоподібну залозу йодом, то про це обов'язково повідомлять самотужки, будь ласка, ніхто нічого такого не робіть. Її функції, вони полягають у метаболізмі нашому. І коли щось не так з нею, починаються проблеми як зовнішні, так і внутрішні, вони дуже різноманітні. І тут уже питання йдуть, вона більше продукує свої гормони, чи взагалі перестає це робити, про що поговоримо далі.
Так, от, до речі, посилюється випадання волосся. І от цікаве таке питання, чому саме осінь стає цим періодом?
Завжди в міжсезоння у нас ідуть авітамінози і так далі. І пацієнти в нас приходять і завжди жаліються Оксані Сергіївні, особливо дівчата, що втрачається краса, щось не так зі шкірою, щось не так з волоссям. Звісно, не кожне облисіння або не кожна втрата волосся – це і є проблеми з щитоподібною залозою. Але коли це несе не такий стрімкий характер, тобто коли просто жінка каже, в мене якась слабкість незрозуміла, у мене полізло волосся, у мене почала лущитися шкіра, у мене щось не так з нігтями. Перше, що ми маємо зробити, особливо коли ми проживаємо у місті, де дуже багато технологій, де дуже багато заводів, ми повинні що зробити? Перевірити нашу щитоподібну залозу. І перевіряють там як і гормони, так і роблять УЗД щитоподібної залози.
Так, пані Оксана, а які симптоми гіпотиреозу та гіпертиреозу можуть виникати в організмі?
Ну, ми знаємо, ці слова, я думаю, відомі практично всім: гіпер і гіпо. Гіпо – це коли чогось мало, гіпер – це коли чогось багато. Гіпертироз – це коли багато гормонів щитоподібної залози. У людей починається тахікардія, це коли дуже часто б'ється серце. Люди втрачають вагу, ну це навпаки для дівчат гарний симптом, коли можна їсти і худнути, але це погано далі йде для здоров'я, тому що починаються інші проблеми, коли дуже багато цього гормону щитоподібної залози.
Людина стає більш нервовою, але це зараз, бачите, також дуже важко віддиференціювати, чи це від того, що звідусіль йде інформація, чи це дійсно проблеми з щитоподібною залозою. І ще такий симптом, як екзофтальм, коли очі наче такі, як випучені, можна так сказати, але це вже на пізніх стадіях, скажімо так. Приблизно ці симптоми починають турбувати через 2-3 місяці після того, як пішли тотальні проблеми з щитоподібною залозою, це коли вона продукує дуже багато гормону. Коли вона продукує мало гормону, це гіпостани, тобто мало коли чогось. Там інші трошки симптоми, вони протилежні, тобто коли йде сонливість, коли втомлюваність, проблеми зі шкірою, проблеми з волоссям, проблеми з нігтями. Людині апатія така, вона не сильно виражена, вона легка, але людина розуміє, ну щось мені не вистачає, мені би кави якоїсь випити, може енергетика якогось, ні в якому разі цього не робіть. Я щодо енергетиків. Тут потрібно що зробити? Проаналізувати цей стан, він такий в'яло протікаючий, прийти до сімейного лікаря. Сімейний лікар огляне, пропальпує, тобто руками подивиться щитоподібну залозу. І після цього направить на те, що подивитися гормони. Гормони у нас найголовніші, скажімо так, у цьому випадку це ТТГ, Т3, Т4. Так буде простіше запам'ятати. Т3, Т4 краще здавати вільний. Лікар їх дивиться, якщо він бачить залежність, їхню зміну, якщо вони не в нормі, він говорить, як нам ми далі будемо діяти, тому що лікування дуже різноманітне. Самотужки, будь ласка, не приймайте йод, особливо в крапельній цій формі, який йде для наружного застосування, який ні в якому разі не застосовують.
Але скупляють чомусь саме його.
Це, ну а що робити? Люди вже в безвиході думають, що навіть так вони допоможуть, ні в якому разі цього робити не можна. Якщо йде гіпофункція, в майбутньому, можливо, навіть такий буде, скажімо так, ну, кінець цього захворювання, що людині прийдеться приймати замінник гормону, але це тоді, коли призначить лікар тироксин.
Угу. А яка профілактика та дії можуть допомогти зберегти здоров'я щитоподібної залози?
Такої, скажімо так, специфічної профілактики, яка прибере якісь вузли або гіпофункцію щитоподібної залози, звісно, її немає, але що ми можемо робити? Приймати йодовану сіль у їжу. Дуже багато велося спорів на це питання, тому що одні казали, він одразу йде з цієї солі, він йде у повітря, не треба його приймати, ну це дурня. Насправді це не дурня. У всіх розвинутих країнах світу приймають йодовану сіль у їжу, це нормально. Додатково йод приймати без аналізів не потрібно. Таблетовану форму призначає виключно тільки лікар, тому що тоді ви цим можете стимулювати ще гормони щитоподібної залози і таким самим викликати штучно гіпертиреоз. Воно нам не потрібно. Я б радила в нашому місті через те, що в нас дуже багато технологічних заводів є, провіряти щитоподібну залозу десь приблизно раз в півроку, якщо у вас буде це виходити. Це що робити? Прийти до сімейного лікаря, сказати, є скарги, немає. Сімейний лікар у вас оглядає, пальпує і направляє на УЗД. Ми дивимося, чи є там вузлики, чи вона збільшена, якщо збільшена, до якого ступеню, і ми обов'язково здаємо гормони. Щось одне робити, або гормони, або УЗД не потрібно, тільки в комплексі. Чому? Тому що буває так, що є вузли якісь у щитоподібній залозі, але вони не продукують гормони, гормони в нормі, тоді спостерігаємо. І отак от варіабельно сімейний лікар на це на все дивиться.
Так, чудово. А яким чином харчування або які звички можуть впливати на роботу щитоподібної залози?
Харчування – це, звісно, зараз скажу банальну річ, але потрібно, щоб воно було збалансованим і різноманітним. Йоду більше всього, це ми знаємо морська капуста, це всі морепродукти, мідії, морська риба і так далі. Там все, що завгодно. Але це не оці снеки, які продаються, тобто така кальмари і так далі, солоні.
Це не кальмари.
Не підійде, так.
<laughs> Ми попереджаємо так всіх.
<laughs> Ці всі солоні штуки, вони не підходять, тобто це повинні бути морепродукти, які термічно нормально оброблені, але не засолені до такого ступеню, що ми потім іще будемо набряки лікувати. Морепродукти так сказала, йодована сіль так сказала, більше, в принципі, нічого з харчування додавати додатково не потрібно, це можна вживати 2-3 рази на тиждень в загальному раціоні, не більше того. Додатково більше, на жаль, ми нічого не зробимо, просто ще контролити це.
А щодо шкідливих звичок?
Шкідливі звички, звісно, ми потрібні видаляти зараз повністю. З останніх даних алкоголь бажано також видаляти повністю зі свого життя, тому що немає якихось безпечних доз, це все самообман, і там призводить не тільки до патології щитоподібної залози, а до патології багатьох органів. І ще б хотіла додати, що щитоподібна залоза, вона, ну, для дівчат, мабуть, така залоза краси, тому що якщо з нею якісь проблеми є, у нас одразу це видно зовнішньо. І далі йдуть проблеми навіть із жіночим здоров'ям, тобто там можуть дійти проблеми і до зачаття, і так далі. Тому обов'язково це треба питання ставити на контроль і перевіряти себе.
А щодо чоловіків, пані Оксано, що у них, які проблеми можуть виникнути у них?
Частіше всього із того, що є на моїй практиці, у чоловіків виникають гіпертиреози і, на жаль, доводиться видаляти щитоподібну залозу. Не варто забувати, що у щитоподібній залозі там До середини є ще паращитоподібні залози. І буває таке, що доводиться видаляти їх. Що вони роблять? Вони регулюють обмін кальцію. І от у хлопців так доводиться іноді видаляти повністю щитоподібну залозу, вони переходять на повністю замінник ельтроксин приймають, і тоді питання стає щодо кальцію. Як приймати його, щоб не було вимивки кальцію з організму.
Угу. Пані Оксано, і підсумовуючи нашу розмову, так, як визначити от самостійно, коли тобі вже потрібно звертатись до лікаря?
Так самостійно, на жаль, не визначиш, це лише суб'єктивно дивитися за своїм станом, але я ж кажу, зараз дуже це важко зробити, відстежити, коли від чого це пішло, якийсь там апатичний стан або навпаки підвищена роздратованість. І контролити цей стан разом з сімейним лікарем, просто проходити ці щошестимісячні чекапи у лікаря, УЗД і аналізи.
Угу. Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ми, ну, я думаю, що для міста Кривий Ріг це точно дуже актуальна тема. Дуже дякую.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Теледоктор». І в гостях у нас була сімейна лікарка Оксана Пенькач. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.